Коли я вперше з'їхала від батьків, я думала, що дорослість – це коли ти робиш те, що тобі хочеться. Але я зрозуміла, що справжня свобода, вона починається зовсім не там. І в цілому самостійність для мене – це тоді, коли я зрозуміла, що на голову нічого не звалиться, і якщо ти не встанеш і не почнеш щось робити, то звалиться хіба твоє життя, точніше <laughs> розвалиться. Побут може стати тим середовищем, яке або тебе підсилює, або навпаки тягне вниз. А власне самодисципліна – це не про жорсткі правила, а перш за все турбота про своє внутрішнє я. І знаєте, що я зрозуміла? Що самостійність – це насправді не втеча від правил. Це не те, що ми хочемо втекти від того, що нам там батьки казали роби так, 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 живи так, так, так. Насправді ми просто хочемо відродити своє я, будувати власне життя, жити у власному світі. І ми просто починаємо створювати свої правила. Ось тут я залишила відео, яке ви можете переглянути, зробити якісь висновки для себе, зловити якісь певні інсайти. Обов'язково підписуйтеся, будемо з вами осмислювати цікаві речі разом.